В Україні з восьмого по одинадцяте вересня встановиться тепла суха погода. На всій території країни опадів не очікується. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, восьмого вересня, буде хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти, вдень від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести. Опади не прогнозуються. У суботу, дев'ятого вересня, в Україні буде мінлива хмарність. Температура повітря вночі від плюс п'яти до плюс сімнадцяти, вдень від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти, без опадів. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, десятого вересня, невелика хмарність. Температура повітря вночі від плюс вісьми до плюс чотирнадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. Лише у західних областях до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень. Опадів не очікується. У понеділок, одинадцятого вересня, мінлива хмарність. Температура повітря вночі від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. Без опадів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!